Всім привіт! Мене звати Катя, і сьогодні буде дуже цікаве відео, тому що ми поговоримо про магазин EVA і про культуру скарг в Україні. Я побачила в Threads допис, де жінка розповіла, що вона залишила скаргу на касирку в Єві, і я була шокована ситуацією, тому хочу разом з вами її обговорити. Перед тим, як почати відео, будь ласка, поставте лайк, підпишіться на канал і погнали! Марина пише: мене капець як вкурвило сьогодні ставлення персоналу EVA точка U A в торговому центрі Smart Plaza. Чек на вісімсот дев'яносто гривень, з них куплено всякого бренду Eveline на п'ятсот гривень. Пішли кавувати, переглядаю чек і в кінці бачу туш Eveline за десять копійок. Повертаюсь питати, що то і як що, де туш. Касирка хвилин сім десь блукала, вийшла з адміністраторкою з текстом: може, там колись була акція, що ми мали давати подарунок туш для вій, а зараз воно це вибило автоматом чомусь, тому ми вам не дамо. Їй сказали, що каса автоматично додала туш за десять копійок, я в це вірю, бо я в Єві користувалася касою самообслуговування, і, наприклад, коли є акція один дорівнює два на Глембі, то я беру один продукт, на стенді беру другий продукт, йду на касу самообслуговування, пробиваю перший, потім пробиваю другий, і другий автоматично йде мені знижкою, коштує десять копійок. Тому е, каси в Єві автоматизовані до знижок, і я вірю, що ця туш пробилася автоматично. Як написала Марина, то інформація про туш була аж в самому кінці чеку, тому касирша могла не помітити, що ця туш була додана, або вона просто вирішила не видаляти цю туш з чеку, там всього десять копійок, в принципі. Знаєте, ми всі люди і ми всі робимо помилки, або в якийсь момент нам стає просто байдуже. Читаємо далі. Касир та адміністратор відповідають, що туш ми вам не дамо, хочете, ми повернемо вам десять копійок. От якби не остання фраза, все було б ок, буває, але це було сказано з такою підйобкою, що я просто розвернулася і вийшла, залишивши чек. Було так гидко дивитись на тих сикух. Я вірю, що працівниці Єви могли бути нетактовними і використовувати сумнівний тон голосу, але чи варто на це ображатися і називати їх сикухами? Ні. На жаль, більшість людей мають негативне мислення, ми так запрограмовані суспільством і нам складно сприймати ситуацію нейтрально. Якби в нас, у Марини, не було величезне его і ми б не сприймали ситуації так особисто, то можна було б уникнути конфлікту, скарги, дзвінку в кол-центр і негативного настрою. Наприклад, я була в продуктовому магазині, стояла в черзі, і касирка пробила чоловіку товар іншої людини приблизно на сорок гривень.
За сорок гривень штани, бля.
І він це сприйняв дуже легко. Він сказав «Окей». Інший чоловік, товар якого пробили, казав «Давай я тобі поверну сорок гривень», але він такий «Ні, не потрібно, типу, все окей, це тобі буде безкоштовно, все добре». Він попрощався із касиркою, і так була розв'язана, здавалось би, ця конфліктна ситуація. Уявіть, якби на місці цього чоловіка була б людина з негативним мисленням. Вона б зараз сказала: а ну давайте мені робіть відміну, повертайте кошти, і була б величезна черга ще зібралась, всі б чекали, поки зроблять цю відміну. Знаєте, люди бувають різні, і потрібно все-таки навчитися реагувати на ситуацію з легкістю, тому що таке життя, постійно будуть виникати нові цікаві, неоднозначні ситуації, і не потрібно на них всіх реагувати негативно, особливо на дрібниці. Я вважаю, що якщо ви не несете значних фінансових втрат, то let it be, давайте будемо всі як chill guy. А даремно, бо персонал EVA точка U A не шарить в своїх же акційних пропозиціях, їх тривалості, і зрештою в чеку було ім'я касирки, якій я б залюбки передала привіт і скаргу на некомпетентність, а туш я маю від бренду сегменту люкс. Обурює сам факт і ставлення. Жінка написала, що вона має туш сегменту люкс, і що їй оця туш від Eveline не потрібна, але вона все одно готова залишати скаргу і думати про цю ситуацію, бути негативною. Навіщо? Я на сайті EVA знайшла інформацію, що кількість акційного товару обмежена, і якщо його вам не дадуть в подарунок, то значить, що він не закінчився. І, в принципі, працівниці EVA сказали, що товару на складі немає. А Марина пише: фінал історії з EVA точка U A. Подзвонила на лінію підтримки, оператор мене вислухав, поспівчував, погодився, що то все не комільфо. А як оператор міг з вами не погодитися і вам не поспівчувати? Якби він з вами <laughs> не погодився і вам не поспівчував і не був проникливим, то ви б і на нього скаргу залишили за це. Взявся шукати мій чек в системі, зорієнтувала його в часових рамках і знайшов таки. Тобто вона довго мучила цього оператора, бо чек шукали вони, напевно, довго. І прив'язав мою скаргу до конкретної касирки. Ось. Я в шоці з цієї дріб'язкової скарги. Я вважаю, що є такі випадки, звісно, коли потрібно залишати скаргу. Але часто люди користуються скаргою, щоб принизити інших і захистити своє его. Я працювала в клієнтському сервісі у великій компанії, в Києві було десь три мільйони клієнтів. Я працювала І в кол-центрі, і також працювала на чатах, спілкувалася онлайн, переписувалася з клієнтами, і я ненавиділа момент, коли потрібно було приймати скарги, тому що потрібно було все розпитати, уточнити всі деталі, правильно це записати, взяти контакти людини, передати оцю скаргу іншому відділу, тому що ми не опрацьовували скарги, відповідав інший відділ на ці скарги, які більш професійно в цьому розбираються. Гірше, що в кей пі ай, в карті якості, якщо на мене залишать скаргу, то мені знімали сто відсотків з премії. А я якби не можу уявити своє життя без премії. Слава Богу, що в той період жодна скарга на мене не підтвердилася, хоча їх на мене подавали, але компанія вирішила, що я, в принципі, не лиходій в цій історії. Найчастіше подають скарги люди у віці. Я не помічала, щоб Gen Z активно подавали скарги, але загалом по компанії то так, часто люди скаржаться. Це впливає на заробітну плату працівників, якщо все-таки підтвердиться помилка. Я хочу розібрати коментарі до цього поста, бо вони прям цікаві. Якщо вам не потрібна та туш, то нащо було псувати собі настрій і оце все лайно розносити? Я не кажу, що ви не праві, просто нащо оце все. Я рада, що я не одна так думаю, у цієї жінки був вибір – нейтрально сприйняти ситуацію і далі насолоджуватися своїм днем. Але вона обрала прокручувати в голові, як сильно її образили і як вона хоче покарати цю касирку та залишити на неї скаргу. Навіщо? Оля пише: треба було сказати «хочу, поверніть мені десять копійок, але робіть повернення по касі». Бо як же вони потім інвентаризацію проведуть, буде повний безлад і купа акційних товарів надлишком. Ось Оля пропонує мучити касирів і виставляє теорію, що працівники собі крадуть ці туші. Я дуже <laughs> люблю оці теорії, знаєте, найгірші, найгірше, що можна придумати в своєму розумі, це виставляти як теорію. Ні, не знаю, щоб там придумати якусь позитивну ситуацію, щось легке. Ні, ми завжди шукаємо найгірше, придумуємо якісь буквально теорії, схеми, як там Єві що крадуть. Тимчук Марина пише: все вони знають. І так, поверніть мені десять копійок. Це ж не їхні. Завжди дивує, коли є такі ситуації, і люди дивуються, що за десять копійок буде скандал. Тут вже коса на камінь. До речі, я ніколи не чула цей вислів «тут вже коса на камінь». Я вам загуглю, вставлю, що це таке. Будемо розширювати свій словарний запас. Я та людина, яку дивує скандал за десять копійок, тому що це фактично ніщо, і ви не несете ніяких фінансових втрат.
щоб засмучуватись. Ще одна Марина пише: я б залишила скаргу, щоб не була такою розумною. Такі люди мене лякають, бо вони думають, що вони занадто ідеальні, розумні, правильні і борці за справедливість, і борці за хороший клієнтський сервіс, а насправді вони токсики. Та й все. Ліліт пише: якщо в мене є якісний аналогічний продукт, який мені підходить, то нащо мені вчиняти скандал за безкоштовний подарунок? Тут або ви хотіли ту туш, або просто любите скандалити. Їй відповідають, що ні, дівчина хотіла справедливе ставлення до себе. От і все. Не придумуйте про скандалісток, бо скандалістками вже починають називати усіх, хто хоче вияснити ситуацію. Ліліт відповідає: ну реально, за подарунок, який тобі не треба, вартістю десять копійок, повертатися на касу, телефонувати в службу підтримки, чекати, коли знайдуть чек. Мені, якщо той хлам акціонний не потрібний, то я навіть не зверну на нього увагу. А тут людина стільки витратила часу, щоб наказала консультанта за те, що їй не потрібно, бо є преміальна туш. Ще й тред з тегом зробити. Це називається тихий скандал. Тут ще пишуть: передайте скаргу, нехай ошаліє. Я би кинула скаргу, нехай розглядають. Взагалі, все-таки більшість людей погодились з тим, що потрібно в такому випадку залишати скаргу, і мене це особисто лякає. Sunflower пише: середня зарплата працівниці Єви п'ятнадцять тисяч в місяць. І окрім роботи консультантом, вони мають прибирати, приймати товар, замінювати сто тисяч п'ятсот цінників, знати все про всі товари, бути охоронцями і слідкувати, щоб ніхто нічого не вкрав тощо. І це з урахуванням того, що у них постійні перевірки, робота по дванадцять годин на день, і в одному магазині їх може бути максимум три людини. У мене мама працює в Єві в Києві, і це рабська праця, але іншої роботи немає. А ви й далі жалієтесь на десять копійок від непривітної касирки. Для мене ця ситуація більше про те, як ми обираємо реагувати на життєві непорозуміння, які стаються дуже часто, і якщо постійно на все реагувати отак негативно, так, так, можливо, ця касирка, вона точно зробила якусь помилку, це я не заперечую. Але клієнтка занадто реагує на це, навіщо? Напишіть, будь ласка, що ви думаєте про цю історію, про цю скаргу. Я вам дякую за перегляд і побачимося в наступному відео. Пока!